Всім привіт! Пройшов перший день марафону мого, і хочу вам чесно зізнатися, я зірвалася. Діло було так. Е, вранці, як завжди, у мене була яєчня з овочами, вдень е, фрукти, салатики, все окей. Але прийшов вечір. Ми пішли з донькою гуляти на заброшку. І там почалися, у мене, як у матері, почалися нерви, тому що там гуляє дуже багато підлітків, і мені все здається не дуже таким безпечним, але я намагалася тримати себе в руках. Але на вечір я зрозуміла, що я перенервувала. І із-за цих нервів в мене реально стався ввечері вдома зрив. Я просто прийшла, і я зрозуміла, що я настільки виснажена, що мені просто захотілося, знаєте, самий легкий спосіб задобрити себе їжею, заспокоїти себе їжею. Да? Це дуже погано, я знаю, але я теж людина, теж така ж жива істота, і тому так, на вечір я зробила собі чотири, чотири бутербродики гарячі з сиром в мікроволновці, я дуже їх люблю, але з чорним хлібом, але не суть. Суть в тому, що я не вважаю це в рамках мого марафону, тому що на ранок я встала на ваги і зрозуміла, що я набрала аж вісімсот грамів. Ну, плюс того, що я з'їла е, все ж таки овочі. Овочі – це клітковина, яка теж займає місце в нашому організмі, вона теж має вагу, але вона має позитивний е, вплив на наш організм. Тобто це якісна їжа, тому я, ну, можна сказати, трохи зірвалася. Але знаєте, я отак сіла і подумала, блін, все, думаю, марафон провален. Я слабачка, коротше, все, боже, думаю, що мені робити взагалі? А потім, знаєте, я так подумала, а чому я маю себе знецінювати? Чому я маю знецінювати свої старання? Бо насправді реальні зміни, вони стаються тоді, коли, не, коли ти впав, але ти піднявся, і ти розумієш, що можна йти далі, що треба йти далі, і головне, просто маленькими кроками йти до мети. І знаєте, сьогодні вранці я прокинулась і зрозуміла, що, блін, я не хочу йти на пробіжку. <laughs> Ще один такий момент. От я давно не бігала, і я зрозуміла, що я не хочу туди йти. Але, знаєте, я так походила собі, подумала, блін, думаю, а що робити? Сьогодні субота, ну, типу, вихідний. Все одно, ну, типу, а, а що? А що мені буде, якщо я не побігу? Ну, ну, типу, ну, мені буде нудно, насправді.
Тому що я вже настроїлась там собі в голові там щось. Да? І тому, знаєте, я так вдяглася і собі і побігла, ну, думаю, ну, ну а що? От. І потім позаймалася, а потім якось воно і, і втягнулося далі, і зрозуміла, що окей, марафон продовжується. Тому, якщо ти так само на початку своєму шляху, то розумій, що ти не одна і ти не один, і я така сама жива людина, як і всі, і всі зриваються, і всі теж мають якісь слабкості. Головне йти вперед і не здаватися. От. Сподіваюся, це відео комусь допоможе. Можливо, ви на початку свого, свого шляху і теж шукаєте якусь мотивацію. То ви розумієте, кожен з нас, він має право на життя своєї мрії, жити в тілі свого, своєї мрії. І головне йти вперед. Всіх люблю.